Різдвяна свічечка – свято для пластунів традиційне та сімейне.
Боже свято, воно дуже велике в Україні, і його треба шанувати, і не можна нього нічого робити поганого, ні грішити, нічого.
Тому приходять на нього цілими родинами, та й сам Пласт – велика та дружня сім'я. Пластове Різдво ж для дорослих ще й місце зустрічей.
Багато з них зараз вже рідше буває в пласті, бо вони мають свої сім'ї, бізнес і так далі. А Різдвяна свічечка дає їм змогу всім зустрітись.
Пластове Різдво традиційно розпочинається з молитви, а його назва «Різдвяна свічечка» символічна.
Пов'язано це все із вифлеємським вогнем, який традиційно передають вифлеємський вогонь пластуни. Вони отримують його від польських харцежів і приносять його на це дійство, вже роздавши всьому місту. Вони його вносять і таким чином благословляючи наше свято.
Цим вогнем запалили три свічки за український народ, за усіх, хто в дорозі, та за пластунів та пластунок. Після цього ж колядували, водили козу та маланку, а старші діти показували кращі куреневі вертепи. Як завжди, пластунські дійства поєднали традиційних персонажів із новітніми та актуальними. Із цими вертепами пластуни ходили по місту, краще ж виступили на різдвяному святі. Тернополянин Олег Мушій у вертепі зіграв міліціонера. Його діти – Ірода та Чортеня.
Зараз такі події в Україні, коли міліція часто захищає, ну, скажімо, не тих царів і не того Бога, і не того Месію, який реально приходить зараз в цей час.
Цей вертеп, кажуть його учасники, осучаснений за мотивами Євромайдану. Негативні персонажі забороняють людям святкувати Різдво та колядувати, проте ті своє свято все ж виборюють.
У мене було завдання охороняти Ірода і виконувати його накази. От. Але, як ви бачили по сценарію, народ виявився сильнішим, ну і нас вигнали.
На різдвяній свічечці також провели конкурси куті, різдвяної листівки, фотографії та кращої іграшки на ялинку.